Познайомились ми в парку Миру. На той момент, у 2020 році, був карантин в травні місяці, тільки почався, а тоді цвіли ще сакури. І ми з подружкою щось хотіли піти сфотографуватися, а на той момент не знали, що не можна в парках гуляти, тоді ж офіційно заборони, в принципі, тоді ще не було. А вони патрулювали, і ми заходимо в парк, а в парку нікого немає, так здивувалися, пішли, сфотографувалися, бачимо, що вони під'їжджають. І зробили зауваження, що дівчата, мов, не можна в парку наразі знаходитися. Ми дофотографувалися, тобто вони нас не виганяли, нічого. Ну, так почали спілкуватися. Півроку чекала зі строкової служби, повернувся і потім десь через тижня два чи три приїхав і почали жити в мене в місті, в квартирі. Футбол, волейбол, любив грати в вільний час, але я дуже захоплювався ще мотоциклом своїм. У нього був мотоцикл спортивний, дуже захоплювався ним. Саме покатушки, знаю, можливо, знаєте, в Недогарках були стрітрейсер. Дуже захоплювався цим наразі. Хотів купити, в майбутньому хотів купити собі спортивний мотоцикл, але не склалося, на жаль. Так, він навчив мене кататися, але ж права потрібні. Мабуть, в 19-му році його мобілізували, коли йому 20 років виповнилося. Якраз на наступний день після дня народження його мобілізували на строкову службу. Прослужив, тобто прочекала також, я ж кажу, як уже півроку прочекала, повернувся, поклав контракт він на 3 роки десь, на випадок війни або надзвичайної ситуації. Ну, бачите, як це все сталося, тому його мобілізували десь у березні 22-го року. Але до цього він сам дуже хотів мобілізуватися, ходив по військкоматам, але його не брали, тому що в нього вже був контракт. Хотів їхати в Дніпро, у нього в Дніпрі є друг, строковик також служив з ним. А якраз на наступний день, як він хотів уже поїхати, йому зателефонували з нашої військової частини з Кременчука. У 22-му році, в травні, був він у Мар'їнці на місяць десь, а останні півроку був спочатку в Кремінній десь в лютому місяці, а потім перевели на Донецький напрямок, на Велику Новосілку. Про службу прямо щось такого поганого Він ніколи ні мені, ні батькам нічого не розповідав такого. Якось беріг, каже, воно вам не треба. Але ж чула по відеозв'язку, як балакали, ну, вибухи чутно було. Вибухи, деякі будинки показував, що зруйновані повністю. Мабуть, за 2 дні в мене таке відчуття було тривоги. Я не знаю, з чого воно почалося, просто якась така тривожність, от, наче щось станеться. І якраз я вже лягала вночі, мабуть, десь перша година ночі, не могла заснути і не виключила інтернет. І тоді написала дівчинка побратима, наразі побратим цей знаходиться за кордоном на навчаннях. І вона написала: я не знаю, як ти переживеш це. Я не зрозуміла це смс-повідомлення, можливо, думаю, ну поранений, можливо, ну хто знає. А вона каже, подзвони до мого чоловіка, він тобі все розкаже. Він каже, вибач, але так сталося. Говорить, я сам не знаю, як це могло статися. Тому хлопці вийшли з позиції, каже, всі вийшли, а його немає. Боялася дуже сказати, якраз я в той момент була у батьків, ми там ремонт робили, то поїхала до його батьків, поїхала. А його батьки, ну, вже дуже літні люди, вже 70-73 роки, в принципі, дуже літні люди, але неподалік нього, у нього там багато сестра і багато братів. І сестра неподалік живе. Я їй подзвонила, поїхала до неї, ми думали, що, можливо, якось воно, це знаєте, можливо, поранений, можливо, якась неправдива інформація. До ранку ми вже всіх передзвонили, переспілкувалися, і на ранок вже командир вийшов на зв'язок і повідомив, що так і так сталося. Дуже важко сприйняли, тим паче, що почались тільки якісь косметичні ремонти в хаті. І якраз почали робити ванну і не закінчили. Все стало, знаєте, як воно, дивишся на те місце, що, в принципі, він же ж це хотів зробити, керував цим і якось не по собі. Відчувається, що це він хотів зробити якнайкраще. Також, що по побутовим справам, то я справлялась, в принципі. До батьків до його їздила регулярно. Хоча, в принципі, не дуже близько, але їздила. Намагалася якось там допомагати, підтримувати їх. Дома все як завжди, в принципі, нічого такого. Спілкування не вистачало, поряд його не вистачало, якоїсь, знаєте, мужської сили на кухні в чомусь там, ту же банку просто відкрити, просто було нікому. Але старалася, намагалася.
Можливо, я неправильно скажу, але не та влада наразі знаходиться в селі. Вони не розуміють, що це. Ну, там, в перший день прийшли, ну, якусь там як матеріальну допомогу від цього села надали, але ж як такової навіть моральної підтримки я не відчула з їхньої сторони. Наразі я б не уявляла свого життя без наших кумів. Вони прям дуже сильно підтримують. Дуже. Кожен день, хоч вони і дуже далеко від нас, 600 кілометрів живуть. Також військовослужбовець чоловік у моєї подруги. І вони живуть далеко, але кожен день ми спілкуємося по відеозв'язку, переписуємося, намагаємося якось хоч один одного відволікати. Для них це теж дуже велика травма, особливо для друга його, тому що як-ніяк 20 років продружили, дуже велика травма. Ну, спілкуємося кожен день, сестра його допомагає, також телефонує, як там, брати також переживають. Якось гуртом якось намагаємось триматися. До цього працювала на нашому заводі на Кредмаш. Працювала. Наразі ніким не працюю. Якось то те помагала, то те помагала, особливо чоловіку. Тобто якийсь там бронежилет, той же подивитися, ну, в них часу просто на це не було. Тобто він мені кидає, ось тобі гроші, подивись, будь ласка, мені. Тобто я вже в якоїсь мірі я в цьому вже розбираюся. Ну, тобто допомагала йому більше до цього. Батькам допомагала, кажу ж, своїм, його. Тобто, мабуть, в цьому вся робота заключалася. Ну, мріяли, як приїде у відпустку восени, хотіли вже якось подумати про одруження, в принципі. Якось їх поїхати до наших кумів прогулятися, щоб вони до нас приїхали. Тобто подорожувати. Ми дуже хотіли поїхати в гори, в Карпати або на море. Але наразі вже не судилося нам поїхати. Наразі поки друзів вистачає, якось підтримка навколишня вистачає. Важко, звісно, але треба якось жити. Він би хотів, щоб все в нас було добре. Будемо намагатися, щоб так і було надалі.